Вітаю вас в просторі езотерики. Мене звати Елайла, і сьогодні для вас послання від янголів. Що вони хочуть сказати вам? Зверніть увагу на свою анахату. Анахата – це ваш сердечний центр, це ваша серцева чакра. Відповідь, яку ви шукаєте зараз, вона є у вашому серці. Будьте відкритими, щоб прийняти і віддавати любов. Тобто янголи – це взагалі дуже любляча структура. І вони кажуть, що все у вашому житті має прийти в гармонію і в чистоту любові. Маєте це розуміти. І будь-яка ситуація, яка конфлікт, можливо, чи якесь питання важке, ви маєте розуміти, що воно для вас як зростання. Так, що ще? Ну да, тому що показує, що щось, щось шкідливо впливає на вас, на ваші, на ваші емоції, на ваші почуття. Можливо, ваші старі звички діяти по-старому, вони шкідливо впливають. І тут кажуть, вибирай любов, рухайся через любов. Да. І кажуть, переналаштуйся на успішну частоту. Да? Вір в те, що те, на що ти питаєш, воно вирішиться для тебе із любові. Уявіть, що в цій ситуації у вас все складається якнайкраще. І вірте в позитивний результат.